Ще раз доброго ранку всім. Ви дивитесь «Сніданок вихідний». Ми продовжуємо серію програм «Хімія в нашому житті». Сьогодні під мікроскопом ми будемо розбирати харчовий пластик. Як завжди, не самі, разом з нашим професійним біохіміком Глібом Репічем. Глібе, доброго ранку.
Привіт, Саша. Всі ми хочемо на природу. Літо, йдемо на природу, беремо з собою їжу, напої. А в чому ми це все несемо? В пластиковому посуді. Тому сьогодні ми розберемося, з якого типу пластику роблять цей посуд, чим він відрізняється, як його маркують і які нюанси, тобто їх переваги та недоліки.
Угу. Клас, будемо розбиратися, як кажуть в народі, з судочками. Давай з теорії.
Угу. Всі ці судочки, пляшки, стаканчики роблять із трьох типів пластику. Це поліпропілен, полістирол та поліетилентерефталат. Дивись, ми їх будемо оцінювати всі за трьома критеріями. Тобто дізнаємося, як їх позначають, яку температуру вони витримують і наскільки вони міцні.
Угу.
Почнемо?
Так, спершу, так би мовити, експонату.
Почнемо з поліпропілену. Бери поліпропіленовий судочок, можеш вибрати, і подивись, Сашо, як же його маркують.
Маркують п'ятірка і ПП.
Так, п'ятірочка. Дивись, п'ятірочка в трикутничку. Чи просто ПП. Це означає, що виріб зроблений з поліпропілену. Дуже класний пластик, мабуть, найбільш розповсюдженіший саме у виробництві таких судків. Його перевага – міцність, Саш, можеш його випробувати, він твердий, хоча й гнучкий. Тобто, якщо ви там притиснете, з ним нічого не відбудеться. Я йому поставлю 2 плюси. Це реально крута штука.
Так.
І температура, він дуже термічно стійкий, він витримує 130 градусів. Легко. Що це означає? Що якщо ви купили такі собі судки для того, щоб покласти салат на природу, ви потім його можете використовувати на роботу, носити їжу і розігрівати його в мікрохвильовці. Він тримає мікрохвильовку запросто. Це дуже класний пластик. А ось тепер, Саша, у мене для тебе буде інший дослід.
Так.
Я візьму ось такий стаканчик із поліпропілену і інший стаканчик із полістиролу.
Так.
Ось як ти думаєш, який з них кращий?
Ну, мені здається, що, мабуть, я б вибрав, чесно, ось такий.
Так. Дивись, такий стаканчик якось здається тонким і неміцним. Дивись, але що ми можемо зробити? Ось так от ставимо стаканчик, стискаємо його, зминаємо. Але нічого, ми його вирівняли, наливаємо сюди водички. Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Так.
І можна пити. З ним нічого не сталося.
Так.
Тобто на природі, якщо ви там сіли на нього чи притиснули, нічого не відбудеться.
Угу.
А такий стаканчик полістироловий, дивись. Стискаємо його.
І він просто як скло розсипається.
І все. Угу.
Полістирол, до речі, як його позначають?
Так.
Позначають цифра 6 у трикутничку. Чи маркування ПС. Можеш подивитися, на цьому стаканчику, до речі, теж є.
Угу.
Він хоч і твердий, дуже твердий, але він крихкий. Температура. На рахунок температури на таких стаканах написано, що вони тримають плюс 70 градусів всього-навсього. Але реально окріп вони витримають. Тобто, в принципі, плюс 100 вони теж можуть витримати. Але, дивись, якщо ми, наприклад, посмажили шашличок на природі, поклали його в ось такий одноразовий судок, потім прийшли додому, хочемо розігріти. Так, в мікрохвильовку його поставили і увімкнули. Ми отримуємо наш шашлик у пластиковому соусі. Чому? Тому що мікрохвильовку такий пластик точно не витримує. Тобто тільки плюс 100 можна зі знаком питання поставити.
Тобто, по суті, гарячий шашлик ми можемо в нього покласти, але розігрівати його в мікрохвильовці в жодному разі.
Так. Ні.
Зрозуміло.
Так, ну дивись, якщо, наприклад, брати ще стакани, до речі, ось класний зразок. Якщо такий з цупкого полістиролу він ламається, дуже є класний матеріал, це вспінений полістирол. Ось вспінений полістирол заслуговує вашої уваги. В народі називається пінопласт. Дивись, його переваги в тому, що він не такий крихкий, досить м'який.
Досить м'який, так.
І якщо сюди, наприклад, налити взимку окріп, воно не обпікає руки. Тому що тут низька теплопровідність, і чай там чи кава буде залишатися гарячим. А влітку, навпаки, наливаємо холодний напій, і він довго залишається холодним. Дуже класна річ.
Окей.
Це теж заслуговує на увагу.
Клас, зрозуміло. Ну, з поліпропіленом, полістиролом розібралися, але в нас ще є третій варіант, і там стоїть лише одна пляшка.
Так. Пляшка. Дивись, ну їжу, звісно, всі носять в таких лотках, але в чому ми носимо напої? Та, звісно, ось таких одноразових пляшках. До речі, Саша, що їх роблять? Поліетилентерефталат позначається ПЕТ або одиничка в трикутничку. Це номер один пластик, тому що роблять з нього все. Мабуть, де ти одяг наш роблять. Все. Просто позначається ПЕТ.
Так.
До речі, дуже багато в інтернеті міфів про те, що кажуть, що такі пляшки не можна в жодному разі використовувати повторно, там, це небезпечно, виділяють.
Ну, тобто, якщо вони одноразові, використовуємо один раз.
Так. Але для кого вони можуть небезпечно бути? Тільки для виробників, які продають напої в таких пляшках, тому що їм вигідно, щоб ви купували ці напої ще в пляшках і не заливали туди свій компот. Цей пластик абсолютно безпечний для вас. Єдиний його недолік, реальний, він пропускає ультрафіолет і пропускає кисень повітря трошки. Тому, в принципі, коли ви купуєте напої в цих пляшках, вони йдуть якістю нижче, ніж напої в склі, чи тим більше в металевих бляшанках. Але для вашого компоту це абсолютно не актуально, тому що ви зберігати будете один день. Тобто це дуже класний пластик. Міцність плюс, тому що, ну ти сам ти бачиш, так?
В принципі, так, таку пляшку, якщо навіть зіжмакати, можна розправити, так.
Дуже міцна. Нічого з нею не станеться. Єдиний нюанс – це температура. На такому пластику зазвичай пишуть, якщо пишуть, плюс 70.
І якщо у нас полістирол тримав плюс 100, так?
Угу.
Ну, так, більш-менш, то цей тримає плюс 70 і то з натяжкою.
Угу.
Можна провести експеримент, Саша.
Давай, спробуємо.
Давай спробуємо піддати її впливу гарячої води. І подивимося, що відбувається.
Так, вона починає вже складатися.
Вона починає скукожуватися. Дивися, ми просто її обливаємо. Дуже, дуже класний контраст. Дивись, там, де ми її облили, що з нею?
Вона стає меншою навіть.
Вона стає менше. Якщо ви туди залєте свій компотик, вона просто так і все.
А, тобто в гарячому.
В гарячому ні. Ну, бачиш, наша пляшка трошки зменшилась в розмірі. Тобто ваш компот туди весь не влізе, якщо ви так будете робити.
Окей, тобто в жодному разі гарячі напої в такій пляшки ми не наливаємо для вашої ж безпеки.
Не можна.
Окей, з видами пластика ми розібралися, але окрім маркування самого пластику, там ще дуже багато різноманітних позначків.
Так.
Давай допомагай нам з ними розбиратися.
Давай, це дуже класна штука, це інтуїтивні позначки, які дозволяють людям розібратися, що з пластиком можна робити, а що ні. І перша з них – це ось така склянка з вилкою.
Угу.
Що це означає? Це означає, що пластик харчовий, що саме в цей пластик можна класти вашу їжу. І на кожному лотку чи там стакану з пластику, який ви купуєте в магазині, буде туди щось заливати, що поїсти чи попити, повинна бути така позначка.
Угу. Так. Ось тут є.
Другий, Саша, це ось такий значочок. Як ти думаєш, що він означає?
Ну, я так розумію, що це, якщо інтуїтивно, то це, скоріш всього, що його можна використовувати в мікрохвильовці.
Правильно, такий пластик можна використовувати в мікрохвильовці. Це стосується саме пластику поліпропілену. Там лотки, які можна ставити в мікрохвильовку.
Так.
Повинно завжди бути, переконатись перед тим, як його туди засунути. А ось цей, як ти думаєш, що це?
А що можна з них їсти під дощем?
<laughs> Майже, можна просто так надягти на голову і захиститися від дощу.
Закритися від дощу.
Насправді цей значок означає, що можна мити в посудомийній машині. Чому це важливо? Тому що машина використовує воду плюс 90 градусів, дуже гарячу. Якщо ми покладемо туди пластик з полістирол чи поліетилентерефталат, його там скоробить.
Угу.
Тому треба перед тим, як засунути в посудомийну машину, треба дивитися на наявність таких позначок.
Угу.
І останнє, Саша, це ось така гарненька сніжинка.
Так, що можна їсти взимку.
Взимку, так. Насправді це означає, що можна заморожувати вашу їжу, використовуючи такі лотки з такою позначкою. Чому це важливо? Тому що цей поліпропілен, чистий поліпропілен, він не тримає низьку температуру, він стає крихким. Але зараз виробники навчилися його робити морозостійким. Тому перед тим, як засунути ваш лоток в морозилку, треба переконатися на наявність такої позначки.
Тобто ще раз можемо підкреслити, що звертайте вашу увагу на маркування і використовуйте пластикову тару з розумом. Дякуємо тобі, Гліб. Мені здається, що ми з пластиковою тарою на 100% розібралися.